Мій чоловік втратив документи про участь у бойових діях. До речі, дуже поширена ця історія, я чула не раз. Що робити? Чи можна довести право на перерахунок через суд без таких довідок?
Дякую вам за запитання. Важливо розуміти, коли і ким втрачені ці документи. Для призначення перерахунку пенсії вони вам нарочно не всі потрібні. Тобто документи, які виготовляються, вони часто, ну, не скажу за інструкцію з діловодства в військових частинах, але ці документи можна, в принципі, отримати копії в зв'язку з їх втратою.
Угу.
Або звернути, все одно треба пройти цей, цю процедуру, звернутися до місцевого органу пенсійного фонду для того, щоб обласний, головне управління в області звернулось до Т Ц К, ті до частини, і, можливо, за повторними заявами, запитами ви отримаєте ті документи, яких не вистачає або вам, або пенсійному фонду для встановлення певних обставин. Ось такі пробую.
Але, мабуть, це дуже довго. Ну, оця, цей ланцюжок.
Ну, от місяць-два це може тривати. Так, доведеться зачекати, оскільки навантаженість Т Ц К та С П, ми знаємо, що вони е, вкрай завантажені, е, як безпосередньо е, своїм завданням, так і соціальними питаннями, питаннями щодо виплат, е, призначення пенсій. Це е, дуже м, багато часу займає в їх роботі.